Доброго дня, я дуже рада, хто завітав на мій канал Perfume emotion. Це я знову з вами Антоніна. Сьогодні підійшла до своєї такої парфум-полички, яка ззаді знаходиться в мене. Дивлюся, стоїть така гарна коробочка, рожева. Думаю, давно я щось не звертала на тебе увагу. Підійшла, дістала цю коробочку, зняла кришечку, дивіться, який гарний парфумчик Вант. Він виготовлений ще 2014 року. Купила його десь 2018 року. Дуже він мені зайшов, дуже він мені сподобався. Ви знаєте, коли знімаєш от кришечку таку масивну, він гарний, прекрасний такий оформлення, сам так парфумчик, як вдихаєш, непоганий. І, ну, естетичний вигляд у нього прекрасний. Отак поставить десь, щоб прикрашало вашу кімнату, там, так, да, непоганий, я вам скажу. І я так його, коли собі купляла, зайшла в парфум крамницю в Брокарду, зняла, так вдихнула. Ну, він мені так сподобався, як глянула, ви знаєте, на цінник, взагалі сподобався. Тоді акція величезна була, така ціна була гарна, я його так вдихнула, ну прекрасний, ціна прекрасна, парфум гарний, стійкий, начиталася відгуків різних, ну, парфум ідеальний. Взяла, так нанесла на себе, зараз нанесу, щоб враження своє оновити. І ви знаєте, вдихнула, ну, гарнющий, що я можу сказати? Парфум гарнющий, прекрасний, дуже такий яскравий. І як я його тільки вдихаю, зразу я таки відчула, ви знаєте, такий перчик червоненький і багато-багато такого пломбіру, морозива з ваніліну і таке прямо аж тістечко нанесла на себе, ходила, сподобався, вернулась, бігом придбала цей аромат, поїхала додому, прийшла, походила ще з ним. Потім вдихнула, я думаю, ну що мене так напрягає? Ну що воно мене так напрягає? Ну не могла зрозуміти. А ви знаєте, в цьому ароматі, от я звернулася до його описання і дивлюся, імбир, да, він так і називається. Рожевий імбир. Хочу рожевого імбирю. Да, він на аромат. Імбир імбирю. Дуже багато рожевого імбирю. І ви знаєте, цей рожевий імбир, як ото взяли начебто вазочку, і туди ложили багато-багато морозива, пломбіру, ванільного, такого прямо прохолодного, дзвінкого, і полили його рожевим імбирем. І все би було хорошо, і все би було прекрасно. Аромат дуже гарний, ну шикарний. Ну, оце, що вони додали тут геліотроп, і оці древесні ноточки, Амбрер, вот якийсь, оцей вони додали геліотроп. Ну от геліотроп, ну лишній тут геліотроп. І ви знаєте, його це як наношу на себе. Ну, спочатку прекрасно, гарно, дзвінкий, а потім, як ото кажуть, не мала баба клопоту, купила порося. І навіщо мені було це порося? І навіщо було кидатися на цю ціну? І навіщо я його покупала? Ну от не подобається. Оцей геліотроп, він все, як кажуть, псує оцю картину малінову. Ну, всю псує. Ну, ви розумієте, оце воно, оця димність, оцей якась геліотропа, коли він вимішується із деревиною, іде такий аромат, як начебто ви взяли, от проводка у вас, і вона підгоріла, або якесь дерево неякісне ви костьор робите, і оте спалюєте, і резини трошечки кинете, і ото воно загориться разом у костру, і такий дим іде, такий резиново-дерев'яно-костровий, такий неприємний. І оцей геліотроп додає до цього аромата оцю димку, не знаю, ну от вона мені все псує. І ви знаєте, якось я походжу в ньому трохи довше, от якась ноточка оцей геліотропна, оця паленої оцієї гуми видає таку неприємну тошнотворну таку ноточку, яка вимішується з пломбіром, з ваніліном, з імбирем оцим прекрасним. Перчику тут дуже багато, от, червоного, дзвінкий, гарнющий. Мандаринки, лимончик теж відчувається, неролі відчувається, троянда відчувається, ванілі дуже багато, ваніль дуже гарна, оце тут така абсолютна і мадагаскарська, дуже полюбляю в парфумах мадагаскарську. Ну, оце, ви знаєте, оця нотка, що вони геліотроп дали, оцього жжоного якогось димка, вона, як ото, знаєте, вона начебто <laughs> приготували прекрасну, гарну страву, якусь там тістечка ванільне, або морозива набрали в таку гарну, прекрасну піаличку і обдали його імбирним таким джемом, там, соком, і трошечки перчику додали для остроти відчуття. І відкрили в кухні чи там десь на терасі вікно, і до вас донеслося з вулиці від сусідів, що почали свій мусор там зжигати, убирати вдома. І дим оцей зайшов вам на вашу кухню і сів вам на оцю прекрасну вашу страву. Оце таке відчуття в мене на цей аромат, не знаю. І принюхувалась, і придивлялася, і дивилась і так, і сяк на нього. Ну от, оця нотка, вона мене напрягає, вона мені не подобається. От зараз я нанесла, зараз він прекрасний, гарний, ідеальний, але я вже відчуваю, підходить оця нотка, яка зудить і тут, і тут, і отут, і вона мені мішає, от не подобається. Ну, не знаю, я так подивляюсь на нього, подивлюсь, напевно, я його збуду. Отправлю його в люди, кому подобається така ноточка, хай собі люди користуються, використовують. Мені вона не подобається. Аромат у мене 2018 Року я купила, виготовлений 2014, дивіться, він вже такий в мене, хоч і потемнів, настоявся, але осадку немає. Я ще раз вам кажу, чим довше парфуми стоять, тим вони якісніші, красивіші, багатші і краще відкриваються. І я, ви знаєте, навіть замітила, що от у крамницях завжди скидка йде на парфуми, які тільки-тільки виготовлені. Ніколи я не знаю, мені так не попадалось, не знаю, скажіть ви про свої враження, про свої думки, як ви розумієте. Ну, я от скільки по скидках так попадала на парфуми, дивилась на дату, вона сама-сама свіжа завжди була. А от чим трохи так постоє парфум, що вже дата там посередині виготовлення, там вони завжди йдуть по дорогій ціні. І от коли ви купляєте собі парфум, ви його приносите додому з крамниці, наносите на себе зразу, і він такий вам здається, якийсь вроді не так розкривається, як в крамниці розкривався. Не такий стійкий, як начебто в крамниці ви нанесли на себе, і він дуже на вас стояв. А от коли він у вас постоє, побуде у вас, відстоїться хоча б місяць, що ви його на себе не поливаєте, не трогаєте, не вдихаєте. Він, от, подивіться, набагато стає стійкішим, багатшим і таким насиченішим, якимось густішим. От так кожний парфум. Так що мені от питання задавали, моя думка. Скільки в мене їх не є, в мене є колекція, що вже там такі ж старожили, дай Боже здоров'я кожному. І ви знаєте, вони прекрасні. У них розход менший робиться, вони багатші, вони красивіші, гіркоти я не відчуваю нічого. Буває гіркота, буває осадок, але це є вже, як кажуть, підробка або фейк, або, як ото в нас кажуть, турецькі гарні копії. Оце там буде таке, да. Ті треба так, якщо у вас немає великих коштів, нормально собі придбати, ви хочете просто так покористуватися на кожен день, ви там турецьку гарну купили копію, можете носити, але не більше року, тому що вона у вас прогіркне, осадок піде і вона у вас зіпсується. Отам, да, оці парфуми будуть псуватися. А оці всі гарні парфуми, настоящі, вибачаюсь, якісні, і раніше ж використовувалися всі інгредієнти тільки натуральні. Зараз у нас вже пішли замінники. Замінники синтетичними різними ароматами, так само як масла йдуть синтетичні, різні інгредієнти, все. Так само, як і у нас вже ж пішов прогрес, так само, як і інтелектом заміняються, зараз можна і все робити, що хочеш. Так що дивіться, чим старіші парфуми, тим краще. Якщо робиться осадочок, йде прогіркливість або ще щось, це є не настоящий парфум, там по-любому є якась підробка. Отак. Чому я достала Монталь? От Монталь Intense Pepper у мене. Він мені от чимось схожий із оцим ароматом. От хто має цей аромат, він приблизно буде ну, розуміти, чим вони схожі, оці два аромати між собою. Ви знаєте, чим вони схожі? Вони схожі перцем.
От Монталь інтенсивний перець, коли я на себе наношу, він, мені здається, ви знаєте, от чуть-чуть на себе нанесу, тому що от він, мені здається, більш чоловічим, ніж жіночим. Це є унісекс, це є в нас чисто жіночий, але я наносила на свого чоловіка цей аромат. От ви знаєте, на ньому дуже гарно. От на ньому я не чую того геліотропу і того диму такого. Може, він більш такий на чоловічу таку шкіру, прохолодну таку, не таку суху, не таку гарячу, а жіночу, може, і буде для чоловіка набагато він красивіший. Коли я Монталь наношу на себе, зразу я відчуваю, ви знаєте, ну от <laughs> чоловічий він мені чоловічий. От для чоловіка дуже красивий монталівський пепер. Він буде такий в цьому ароматі, такий, знаєте, мужественний, такий солідний, такий умний, інтелігентний і італіянський, гарячий такий жигало чоловік з такий похабною такою посмішкою, своєю перчинкою, своєю ізюминкою. От гарний аромат бачу на чоловікові монталівський. Але багато кому із жінок подобається такий аромат. Може, в жінок, у кого така дуже, знаєте, шкіра прохолодна, суха, буде дуже гарно дивитися. От на моїй гарячій шкірі, у мене така нормальна шкіра, ну дуже гаряча. Бистро в мене шкіра з'їдає аромати. Ви знаєте, я зразу відчуваю перець. Дуже багато такого чорного перця. І аж маснуватий він мені. Ну, от, ну не знаю, на мені він не подобається. На чоловіку він непогано, а на мені не подобається. Він відчуваю я зараз дуже багато чорного перцю. От перець, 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 аж чхнуть хочеться. Мені здається, що я починаю якусь виготовляти страву, йду на кухню і готувала страву, там курку, або там <laughs> отбивні, там, ну, отаке, страва з м'яса. І забула помити гарно руки після цього перцю і оцих приправ. Відчуваю я тут перець, якусь таку олійку, червоний перець знову. Лимона не дуже я відчуваю. Ну, що я вам скажу, тут ось пишеться цвіточні ноти. Ну, не бачу тут ніяких квіткових нотів. Ну, не бачу ніяких квітків, не бачу ніякого сицилійського лимона. Кедр відчуваю, уд відчуваю, дубовий мох. О, дубовий. Оце, що я відчуваю, я вам зараз скажу. Чорний перець, чорний перець, чорний перець, розовий перець. О. Кедр, уд. Чуть-чуть. І дубовий мох. От дубового моху тут і перцю мама не горюй. І, як вам скажу, масел. І от якесь масло. Ну, масло тут гарне таке ж. І ще не відчуваю я тут от мускуса. От тут написано мускус, але тут я мускуса не відчуваю монталівського. От монталівський мускус, хто його знає, він там, мама не горюй, як дасть, прикурить, так дасть. А тут його не чуть. Тут просто перчик чорний, червоний, острий такий.
Для настрою, для апетиту. От ви його за те, як носите, носите, у вас побуждається апетит, вам хочеться десь зайти в гарну якусь там, я знаю, <laughs> столовку, більше вам скажу, навіть не ресторан, не бар, нічого. І попробуйте якоїсь такої гарної страви м'ясної, де дуже-дуже багато перцю. Ну, так я бачу ці аромати, ну, таке для мене. Не є це мої аромати, щоб вони мене надихали, дарували мені ейфорію, щоб я нанесла їх на себе і, як кажуть, поніслася по морю і по морям з гарними відчуттями. Такі собі кухонні якісь вони для мене. Це, ну, для... Хочеш їсти, ото надухайся, щоб апетит пропав і щоб сів на дієту. Ну, оце так. Не подобаються мені ці два аромати, не знаю, які ваші враження. І вони гарні, прекрасні, вони знайдуть свого хазяїна, як то кажуть. Ми ж всі різні, на нас всіх по-разному будуть відкриватися аромати. Ну, я думаю, їх відправлять в люди. А за них собі щось придбати таке хороше, щоб мені дарувало настрій, відчуття і ейфорію. Ну, такі мої враження про ці два аромати. Сьогодні з вами поговорила про помилку своєї колекції. Ну, отак якось. До побачення, до нових зустріч. Пишіть, коментуйте, розповідайте про свої різні парфуми. Мені це дуже-дуже подобається. Я люблю читати ваші відгуки, люблю дивитися, шукати ті аромати, які у вас є, знайомитися з ними. До побачення, до нових відеозустрічей.